В Рубіжному взяли командира рота, роти. Це був наш українець, але він там по сімейним причинам залишився в окупованій Луганщині. Роботи не було, пішов служити. До речі, нормально спілкувався, він казав: хлопці, я все покажу. Дали йому сигарету, чай зробили, він все показав. Також, коли брали вагнерівців і потім з ними брали дані, то вони, звісно, клеїли дурня, і він готовий померти, але він нічого не розкаже, тому що він каже: ви мене все одно вб'єте. Було таке, що наші хлопці групи заходили на позиції противника, і коли був зустрічний бій, противник не міг нічого зробити, як сам себе підривав. Це, знаєте, визиває, з одної сторони, ну, тупість, звісно, його, і повагу, що в нього, ну, такі міцні яйця, що він осознанно може себе підірвати, що, аби не здав, не здатись в полон. Я, наприклад, ну, от, не знаю, які повинні бути обставини, щоб, будучи здоровим і вести бій, сам себе підірвати.